Добрий вечір, народ Божий. Приглашаємо вас до молитви, і ми радіємо від того, що Дом Божий зараз наповнен сяйвом, натуральним сяйвом. Ми більше доби були без світла, наше місто, і хочу поділитися тим переживанням. Ви знаєте, я цю добу я дивилася на телефон і дивилася, як він розряджається. І я тільки дивилася і думаю, так, стільки процентів, стільки процентів. І як дійшло там 10%, а після 10% воно дуже швидко розряджається. І я сижу і думаю, Боже, яка залежність від процентів на телефоні. І батько звертається до мене і каже, а який процент залежності в тебе від мене? Ви знаєте, як будто кипятком обдало. Таке зрівняння було. Світ, сяйво, да, наше світло, електрика і Батько Небесний. Воно взагалі не рівняється. І я подякувала Богу за те, що потух телефон, і є час не дивитись і не слідкувати за тим, як він не розряджається, а є час зарядитися Господом. Є час побути один на одинці з батьком. Є час до нього звернутися і не кричать там «Батько, де світло», а просто побалакати з ним і поспілкуватися, побути наодинці. Це таке гарний такий час, таке гарне відчуття. І я не скажу, що я ще так більше ніколи так не насолоджувалась більше батьком, як сьогодні, але це був особливий час. І я зараз вас приглашаю, запрошую зараз до молитви, до спілкування з нашим Небесним Батьком, відкрити зараз свої уста для того, щоб звернутися до Нього, провести духовну війну, побороти в духовному світі ворога і на початку сказати дякуємо тобі. Дякуємо тобі, Батько, за те, що ми побули в цій тиші, така тиша була, ми побули на самоті з тобою.
Боже, і хочеться сказати зараз слова, звернутися в молитви Ісая 61:2. Уставай, світися, Єрусалим, бо прийшло твоє світло, як слава Господня над тобою засяла, бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. Боже, ми зараз звертаємось до Тебе. Батько, дякуємо Тобі за Твою милість, Боже, яка оновлюється кожного ранку. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є у нас. Ти наш батько, і ми не знаходимося наодинці один з собою, ми не знаходимося наодинці в темряві. Нас держиш Ти дуже міцно за руки і кажеш: не переживай, я з тобою. Боже, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке живе, яке діє в нашому житті. Боже, ми дякуємо Тебе за те, що Ти навчив нас, снарядив нас для цього часу, щоб ми не мовчали, а протягували руку допомоги кожній людині, яка в цьому має нужду. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми не одні, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже. І велика подяка Тобі від кожної людини, від кожної доньки, від кожного сина, який звертається до Тебе в молитві, Боже, і Ти відповідаєш, Боже. Ми дякуємо Тобі за це. Ми молимося зараз за милість Твою, Боже. Ми просимо, помилуй землю України, помилуй народ України, Боже. Ми звертаємося, Боже, і молимося, щоб милість Твоя, Боже, вона розповсюджувалась по нашій землі, Боже, вона розповсюджувалась по народам, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми просимо милості Твоєї, Боже. Ми просимо про те, щоб був захист у людей, Боже, щоб було все необхідне для життя, Боже. І ми потерпимо, Боже. У народу України хватає терпіння, Боже. Але щоб тільки ворога не було на нашій землі. Боже, ми молимо.